Всім привіт. Кожен, кожен, абсолютно кожен, поважаючий себе супорт, кожна професійна команда багато стакає лісних кріпів. І сьогодні ми поговоримо про стаки лісних кріпів, коли стакати, де стакати, як стакати, на що стакати і все навколо цього. Так, що, розпочнемо, власне. <clears throat> Розпочнемо, розпочнемо, розпочнемо. Давайте розпочнемо з DIRE сторони. Багато хто називає цей ліс 33-го, тому що він грає в офлейні, коли його десь тут прешерять чи ще щось, він фармить цих два кемпи. І зазвичай зараз ці вже кемпи стали такою суперметою, суперкласною кутиком на мапі, який зручно стакати в дві сторони. Зараз покажу, як в дві сторони. І, власне, також зручно стакати, тому що ви завжди знаходитеся в тій території, тому що тут є віздемка, по яку ви ходите, забираєте, часто тут двіжуєте і тому подібне. І, в принципі, тут приємно дефати цю частину мапи, тому що це один з заходів в вашу двійку. Тут часто ставлять обс плюс сентрі, і якщо ворожа команда заходить зі смока, вона скоріш за все буде ставити сюди сентрю, за рахунок цього спалиться, і ви, в принципі, ну, можете не так допомогти своєму керрі, плюс, чим мені особисто подобається оця частина мапи в плані стаків, лінія абсолютно недалеко. Ви можете легко сюди відходити, плюс, наприклад, там ви забрали лотос, бачите, є момент, та відбігаєте, і ви, грубо кажучи, вже на кемпі стака, це класно. Так, поїхали. <clears throat> Перший stack, перший варіант стаку, як на мене, складніший, але він теж насправді імбовий, тому що вам потрібно буде вибігати не в цю сторону, а в от цю сторону. От. <clears throat> Що зручно, тому що можна бігти до віздомки, і агрим нюком пачку, даємо тичку і забігаємо за оце дерево. Так, в нас тут уже з'явились кріпи, і з'явились кріпи отут. В принципі, супер easy. Важливий, правда, нюанс. Не намагайтесь бігти отак. Отут. От, о, стоп. От, оце, отут бігти не можна, тому що кріпи не встигають вийти з спаунбоксу і потрібно обходити оце дерево. Якщо ви агрите от сюди кріпів, обходите дерево, вони йдуть за вами сюди, трохи далі виходять з спаунбоксу, і за рахунок цього з'являється, власне, stack. Але коли використовується, власне, цей stack під stack сьомої, тому що тут може вас чекати вже ворожий супорт на віздом, ви просто стакуєте вниз і за рахунок цього відразу його зустрічаєте, плюс стакаєте два кемпа. Ну, це спотик супер легкий, не спот, перепрошую, а stack заграли, тичка, біжите просто в них, тут насправді Дуже легко, і це можна <clears throat> робити будь-яким насправді героєм. Так, тут є triple, тут теж є, власне, triple. <clears throat> Якщо, наприклад, у вас немає нюку, тут є от така точка, бачите, на цій костомасі, скажімо так, і от ви бачите, що буквально мінімальний клік, і ви агрите два різні кемпи. Ну, не агрите, а бачите. Відповідно, якщо нюку немає, ви можете стакнути right-click ом, можливо, Ліоном буде влом стакати, хоча теж насправді, бо типу він стане героєм і так далі, але там на пів секунди можна швидше трохи це все діло провернути, я думаю, він встигне. Давайте спробуємо зараз right-click ом стакнути. Раз, два. Так, тут є і тут є. Як бачите, навіть уже, я думаю, далі, напевно, вже не стакнуться. Хоча чи, можливо, вибіжить, але, в принципі, страта робоча, кожен stack робиться. Знову ж таки, це відео не супер якесь задротське, зараз, на жаль, немає ультраімбових якихось стаків, як на мене. Плюс дуже важливий момент, що немає часу робити ці ультраімбові стаки. Колись була стратегія, де ви берете Shadow Demon, стаєте ним посеред лісу, робите три ілюзії, дві ілюзії плюс ви, розводите ці ілюзії, стакаєте, але це, ну, багато часу, і зараз бажано паралельно робити ще щось. Наприклад, ви там стакаєте і вибігаєте на руну. Да? Це трохи ефективніше, жадніше стакати більше, ну, такого я вже давно не бачив, сам так теж, власне, не роблю. Цей camp, на рахунок стаку цього кемпа, його можна стакати постійно і дуже велику частину гри. Коли я його стакаю більше, аніж, наприклад, трійку, в якій знаходяться еншенти. Часто буває, що гра стартує набагато важче, ніж вам би хотілося. І у вас немає можливості дефати оцю частину мапи. Сюди постійно забігають, вам девардять варди, вам не дають взагалі ніяк там грати і тому подібне, і вас просто душать. Та? Тоді я намагаюся оце не стакати ні еншентів, ні отут hard camp, тому що його легко заберуть. І намагаюся стакати оці два кемпи. До них бігти далі і дефати це легше. Особливо, якщо ще тут є вежа, якщо її немає, байдуже. Але прибігти з бази і з телепорту, щоб подефати зі стаки, простіше, ніж дефати трійку, от, плюс трійку девардити в такій ситуації важче. Тому, да, якщо все дуже просто, якщо підсумувати. Якщо гра погана, я більше стакаю отут. Якщо гра хороша, намагаюся стакати і оце, і оце. Плюс, знову ж таки, є ще інший супорт, якщо в нього є можливість, намагаюся його підколити, щоб він одночасно стакнув також і там. Тут Варіантів особливо, якщо чесно, ніяких немає. Можна стакати аналогічно так само, як було. Вони, на жаль, зараз збільшили spawn box еншентів. Вони все ще вибігають. Але тут немає ніяких секретів. Тут є stack, тут є stack, все, в принципі, дуже просто. Так само вони стакаються всю сторону. Hard camp більше можна стакати, коли ви контролите що сторону, особливо це на четвірці, або інколи бувають моменти, да, на четвірці ви робите це на шостій хвилині і на четвертій. Не забувайте це, власне, робити, тому що це велика кількість ваших грошей. Наприклад, умовні раніше гладіатори, фелконси, да, любили в перших 10-15 хвилин зробити 12, 13, 15 стаків. Тобто в них постійно хтось один або два супорти, або навіть кори намагалися зробити stack, тому що це дуже багато грошей. Також важливий момент з фармом стаків. Інколи є герой, який легко це робить. Наприклад, навіть без особливо артефактів, алхімік. Кидає Acid Spray, Acid Spray дамажить, велика кількість мінус арморок, кріпи швидко вмирають. Є герої, як, наприклад, Свен, яким треба підстакати під їхній там MoM плюс ще щось, да, ультимейт, він тоді їх зафармить. Але навіть якщо у вас немає такого героя, ви можете взяти свою трійку, четвірку і ви п'ятірка, втрьох прийти, просто покидати нюки в цей camp, ви зафармили. Багато експи, багато золота і трьох розбіглися. Тому не обов'язково зациклюватись на героїв, якого є вмонтований БФ, чи він робить БФ, чи просто можливість для фарму. Тут все дуже просто. Були би стаки, ми зафармимо. Тому герої зараз вже не дуже важливі. От, це доволі проста тусовка в двійці. Тут, я думаю, для вас нічого нового. Наступний момент. Зараз дуже часто з'являється Shadow Fiend. І він дуже часто з'являється як в міду, як і на кері. Зараз ми з цієї сторони поки розглянемо DIRE. SF часто з'являється. Так як він знову ж таки стоїть в міду, йому зручно от сюди бігати, коли ми граємо за цю сторону. І за можливості можете також стакати цих два кемпа. Кемпи трохи незручні, тому що дерева навмисно, мені здається, так стоять, <clears throat> якщо стакати в цю сторону. Але я думаю, за декілька разів ви легенько це зробите. Тут уже більш важливіший момент, коли ви починаєте робити ці стаки, щоб у вас в грі був герой, який їх фармить, і бажано, щоб це був мідлейнер. Цей stack не вийшов, я так розумію. Да, не вийшов, я його погано вдарив.
Цей вийшов. Це не критично, це буває, навіть от я всю дорогу граю на саппорті, ну, щось трохи не пішло, це не страшно, ви вже, як мінімум, головне, щоб ви не приходили тут з 8:00 і не стояли до 9 і чекали це стакнути. Біжите на базу, з бази, бачите там, не знаю, 8:45, 8:50, такі, оп, тичку дали, побігли далі, це норм. Цей camp можна стакати також дуже багато і часто. Якщо навіть немає у вас вже tier 1, трохи ризиковано. Якщо tier 1 немає, ви заміняєте в якійсь мірі цей tier 1 на оцей op sentry і намагаєтесь ці стаки тут качати під цією вежею, їх легко дефати. Вороги нападають, наприклад, звідси, у вас вже стоїть вард, ви швиденько кричите в мікрофон "атака, атака, атака", і якби їх тут починають дефати. Тому цей camp не дуже вразливий, і його теж можна підстакувати і під вардом, власне, під вардом дефати. Так, тут трошки складніше, і це стаки ранньої гри, я їх так називаю. От. <clears throat> Тут їх можна робити так само під умовного Shadow Fiend. Тут доведеться вже мати якийсь нюк, бо не встигнете добігти. Але, як бачите, тут є і тут є. <clears throat> За рахунок того, що кріпи вибігають по річечці, вони швиденько біжать сюди за вами, і воно ніби як норм. Логіка абсолютно та сама: Квопа, Shadow Fiend, Шторм, якийсь пак, дуже легко це фармлять. Чому намагатися стакати у цю зону? Тому що тут є bounty. Ну, в мене особисто така логіка, тому що є bounty, і зазвичай, там, наприклад, якщо у вашого мідера ресурсів небагато, руну активно він не вийшло йому законтролювати, він біжить на баунтос, і тут інколи один-два bounty лежать. Це два рефіла ботла, він легенько закачує цих два кемпи, не витрачаючи взагалі ніякого часу, і прям дуже швидко скейлить свій старт. Наступний camp отут. Цей camp особисто в мене називається "Працює по болотяниках", бо це болотяники. Коли їх зручно стакати? Чесно, я їх не стакаю, напевно, тільки з Найксом, а так в загальному ледь не будь-який, коротше, будь-який керрі, який їх фармить, ви мусите це робити. Особливо зараз частіше з'являється, наприклад, Луна. На днях я там грав з тим самим алхіміком. Це дуже і дуже крутий буст. Тільки взагалі ці два кемпи додали, мені вони супер сподобалися, особливо коли ти граєш, ну, от, свою easy лінію, бо є момент, коли офлейнер ламає цей tower і теж ті стаки починає фармити, це вже інша історія. Але підстакувати у цю історію дуже класно. Також момент, коли ви стоїте на easy лінії, да, коли почати стакати ці кемпи. Зазвичай дивитесь знову ж таки по ситуації, по лінії, по грі. Якщо у вас все класно, стакайте. Якщо ні, ну, треба більше приділити увагу, там, як лейнінг відстояти і тому подібне. Але я все одно намагаюсь більше їх підстакувати.
Десь хвилини, напевно, з четвертої, коли можна уже буде підфармлювати лютит. В чому прикол? От з п'ятої хвилини я можу там його почати лутати. Да? Я от тут настакав, наприклад, triple stack болотяників, він в мене є. І кажу там, наприклад, не знаю, або йду також з моїм керрі-героєм, там, зі Свеном, ще там з кимось. Просто йду з ним, і ми швиденько оце фармимо для того, щоб пошвидше дропнути собі лютит і залутати, власне, нейтралки. <clears throat> Це зараз буде позорисько. Ні, не буду. Я жартую. Насправді, в чому прикол? Цей раз вийшло, все окей. Тут ви даєте тичку, і коли починаєте бігти сюди, у вас уже має мишка бути от в цьому районі. Да? От ви знаєте, де спаун, тому що коли ви виходите, показуються кріпи, і тільки в момент, як вони показались, вам відразу треба нанести удар для того, щоб вони вибігли. Ну, я зазвичай в цьому очереті намагаюся сховатись, вони з спаунбокса вибігають, норм. Але для мене особисто завжди є пріоритет, хіба що тільки якщо це Свен, я зазвичай стакаю болотяників і просто втікаю, тому що не всі керрі можуть фармити еншентів, і це трохи напряжно, тому що можна настакати для ворогів, а це нам не треба, це не прикольно. Тут вам зараз покажу два мертвих кемпа для стаків. Я, чесно кажучи, ні разу, напевно, їх і не стакав. Можливо, в деяких іграх венгою, але ці два кемпи мені супер похилі. Тут зазвичай дуже якось мало активностей, не хочеться сюди бігти, не хочеться сюди стакати, нічого взагалі не хочеться тут робити. Я це не стакаю ніколи. Це перших два кемпа. Наступні два кемпи, це вже по грі. Оці два, я їх теж ніколи не стакаю, тому що з очевидних причин вони дуже близько до цієї частини мапи, і вам не хочеться, власне, цим займатися. Тому що хтось прийде, якийсь офлейнер, або, можливо, ворожий мідер прибіжить отак от з міда, просто це все закачає, і ви такі, блін, класно, тому я їх не стакаю ніколи, окрім там small кемпа, коли він потрібен просто для того, щоб запулити там і так далі. От, а так ці кемпи і оцих два, ну, на мою думку, ультра мертві, похилі і так далі. От. <clears throat> Також момент є, в мене є Dota Plus, ще недовго йому, правда, лишилося. Оці таймінги, які тут на стаках, які кажуть про відведення і стаки, ну, якщо чесно, таке. Я раніше звертав на це увагу, зараз уже якось ні, тому що, наприклад, кріпи з кобольдом старшиною, їх треба стакати пізніше, бо вони вибігають набагато швидше, плюс їх багато, вони такою вервечкою біжать, можуть зачіплятися один за одного. Тому, якщо він у вас є, не знаю, я на нього ніколи взагалі не звертаю увагу на цей таймінг, уже якось досвід, чуєчка і тому подібне. Так, а що? А виходить, за DIRE сторону ніби все, більше Не знаю, це якась моя стандартна база, яку я роблю в кожній грі в плані стаків. От в районі кемпів або в тій частині мапи, де я знаходжусь, я отак там відстакую таким чином, такими приколами. Якщо ви знаєте якісь приколи в плані стаків, що як можливо більше зробити, або що ви бачили, або що ви робите, пишіть, я буду тільки за, щось підчеплю собі, бо я граю на супортах, багато люблю, власне, цим займатися, <clears throat> стаками я маю на увазі, і завжди не проти піддивитися щось нове, якийсь приколясик і так далі. Тому буду радий. Ну і як завжди, буду радий за коментар, лайк і, в принципі, будь-яку реакцію під цим відосом, сподобалось вам чи не сподобалось, або, можливо, ще якийсь відос ви хотіли би подивитись.